Закон поза законом. Столичні суди повертають протоколи, складені новою поліцією. Адвокати нарікають, через це в учасників ДТП можуть виникати проблеми з відшкодуванням збитків. А от судді запевняють, що нічого критичного в цьому немає. То чи варто занадто перейматися, розбирався Валерій Бакус.
Поліція складає протоколи, а суди їх не приймають. Нещодавно інтернет вибухнув новиною про те, що столичні полісмени не вміють протоколювати дорожньо-транспортні пригоди. Через це суди масово повертають їх на доопрацювання. Це може стати серйозною проблемою для учасників ДТП, бо ж без судових рішень постраждалі не зможуть отримати відшкодувань збитків.
Для тех людей, которые в это ДТП попали, эта ситуация, в общем-то, достаточно неприятная, потому что от вынесения судом постановления по делу об административном нарушении, которым определяется непосредственно виновник, зависит то, каким образом потом человек получит возмещение, пострадавший в ДТП, тот, кто не виноват. Будь то от страховой компании виновника, где у него гражданская ответственность застрахована, будь то от самого виновника, если придется на него подавать в суд.
Ось рішення судів щодо цих протоколів. Загалом зараз на доопрацюванні 11 таких документів. Всі вони повернуті до головного управління столичної поліції, щоб із уточненнями та виправленнями знов потрапити до Феміди. Самі судді не бачать в цьому проблеми. Наголошують, таке було й раніше, коли дорожні пригоди оформлювали працівники ДАІ. Та додають, помилки в цих 11 протоколах не критичні, їх можна виправити.
Всі причини відправлення на доопрацювання адміністративних протоколів, вони ну, або не вказана об'єктивна сторона правопорушення, або не вказаний час правопорушення, або прізвища співробітника поліції, який складав протокол. Тобто всі ці такі, ну, більше технічні, я б сказала, помилки, а не суттєві, які мають якесь навантаження суттєве.
Та чому взагалі виникають помилки в протоколах і чи має це явище масовий характер, джедаї дізнаються в головному управлінні столичної поліції. Як нам пояснюють в прес-службі, вчорашня новина просто підписана гучним заголовком і не більше.
У нас за ці півтора місяці роботи нашої по місту Києву було оформлено близько 4 тисяч адміністративних протоколів. З них не менше 3 тисяч, я кажу про приблизні цифри, не менше 3 тисяч дорожньо-транспортних пригод. 11 Матеріалів, ну чи 14, хтось там говорив 11, було повернуто судами на допрацювання. Ну і прекрасно, ми їх доопрацюємо. Ця цифра порівняно з загальною кількістю оформлених матеріалів по ДТП мізерна.
Чи варто постраждалим учасникам пригод, щодо яких було складено помилкові протоколи, хвилюватися за свої компенсації? Нам відповіли.
Це дурниця, я закликаю не вірити цьому і спростовувати це. Чому? Тому що якщо адміністративний матеріал повертається на доопрацювання, то він доопрацьовується, тобто доробляється, готуються деякі додаткові документи, повторно нашим відділом адміністративної практики направляється до суду і повторно розглядається. Тобто абсолютно нічого страшного в цьому нема, абсолютно ніяких юридичних проблем через це не виникає.
Що ж до термінів доопрацювання, то всі хиби в поліції обіцяють виправити вже протягом найближчих тижнів. Тоді суди наново розглядатимуть вже виправлені документи та ухвалять свої рішення.